В перший день навчання професор познайомився з нами і сказав: «Сьогодні ви познайомитесь з новою студенткою». Я підвівся, озирнувся і відчув, як хтось легенько торкнувся мого плеча. Обертаюся, а переді мною стоїть маленька зморщена бабуся з усмішкою, що світилася добротою на все обличчя. «Привіт, красунчику», – сказала вона. «Мене звати Роуз, мені вісімдесят сім. Можна я тебе обійму?» Я засміявся. Звичайно, можна. Вона міцно пригорнула мене, а я, посміхаючись, запитав: «І що ж ви робите в коледжі в такому поважному віці?» Роуз підморгнула. Прийшла знайти багатого чоловіка, вийти заміж і народити двох дітей. «Ні, серйозно, – кажу я, – що вас спонукало до цього?» «Я завжди мріяла отримати освіту», – відповіла вона, – і нарешті здійснюю цю мрію. Після занять ми пішли разом у студентське кафе, взяли по шоколадному коктейлю, і з того дня ми стали друзями. Щодня після лекції ми йшли разом, і я міг слухати її без кінця. Вона була ніби машиною часу, що переносила мене у минуле своїми спогадами і життєвою мудрістю. Протягом року Роуз стала легендою нашого кампусу. Усі її знали. Вона любила гарно вдягатися, жартувати, а студенти просто обожнювали її. Вона вийшла на сцену, але, почавши говорити, випадково впустила свої картки з нотатками. Зніяковіла, вона підняла мікрофон і сказала: «Вибачте, я сьогодні трохи нервую. Відмовилась від пива на Великий піст, а ось віскі, здається, далося взнаки. Та гаразд, не буду збирати папірці, просто скажу, що знаю». У залі вибухнув сміх. Роуз зробила ковток води і продовжила. Ми не перестаємо грати, бо старіємо. Ми старіємо, бо перестаємо грати. Щодня смійтеся. Знаходьте у всьому гумор. Майте мрію, бо коли мрія помирає, помирає і людина. Розумійте різницю між старіти і дорослішати. Старіти легко. Для цього не потрібен талант, але дорослішати означає бачити можливість у кожній зміні і не шкодувати ні про що. Бо старі люди зазвичай шкодують не про те, що зробили, а про те, на що не наважились. І наостанок вона сказала: смерті бояться лише ті, хто жив із жалем.
Після цих слів Роуз заспівала пісню, її голос тремтів, але кожне слово про любов, надію і життя вкарбувалося у наші серця. Наприкінці року вона завершила навчання, отримала диплом, про який мріяла все життя. А за тиждень після випуску Роуз не стало. На її похорон прийшло понад дві тисячі студентів. Ми стояли там, плачучи і розуміючи: вона навчила нас не просто вчитись, жити.